Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Бляшанки з відпрацьованим моторним мастилом між ряддями виноградника розкладає місцевий житель Сергій Пойда. Каже, це для обкурювання лози.
Стараюся так ставити, щоб воно, ну, де листя.
Дим вкриє плантацію і захистить кущі від травневих заморозків. Цей метод запозичив з європейських практик.
Де робив тунелі, то вийшло трошки прихватило, де касалося до агроволокна, до цього. А от де палив, то там спаслося все. Стараємося розставляти коло самих плодових стрілок, де є багато зелені. Дивлюся, з якої сторони ще вітер, беремо якусь ганчірку, намачуємо і підпалюємо газову горілочку.
Суспільному показує відео, яке відзняв минулого тижня. Тоді на термометрі було мінус 5 у повітрі. Всю ніч з дружиною, розповідає, по черзі обкурювали лозу димом, аби та не замерзла.
4:00 ночі, у нас вже мінус 5. Надії мало, але треба щось робити. Чергуємо. Полум'я, воно віддає трошки тепло, відбиває, піднімає цю хоч градус 2-3, підняла температуру, і воно, ну, бореться так з заморозком.
Молодий виноград все ж померз, каже Сергій. Має надію, що наступного року відживе.
От один кущик, який пострадав. Це видно наглядно, замерз. Ну, він должен, он вже відбиває почечки, буде оцей. Але, допустимо, якщо б на великому урожай би пропав.
Зазначає, через холодну весну врожай винограду буде пізній. У травні зазвичай лоза активно пускає пагони та суцвіття. Цьогорічні погодні умови цьому не сприяють.
Зараз плохий фотосинтез при такому, от, і буде, ну, хлорозити. Треба допомогти обробити антистресовими препаратами. Сільське хазяйство це непредсказуємо. <laughs> То 2 дні палили, бо морози, позавчора ввечері град був. Надіємося, що буде сонечко, буде все, буде нормальний урожай. Це наше, так сказати, основний заробіток на наше життя, то треба за нього боротися.
Виноградарством займаються 20 років. Півтисячі сортів винограду, серед яких ранні, середні та пізні, вирощують на 20 сотках городу, каже Сергій.
Як тільки тут купив цю хату, посадив сразу там при вході три простих, а потім ну, було 10 корчів перших. От. І так воно постійно, постійно починає <laughs> затягує. Хочеться, знаєте, це, як кажуть, виноградна хвороба. Воно хочеться то ще, то, і так вже викорчував вже три останніх ряда маліни.
І <laughs> вже насадив. А далі не знаю, що вже, де там садити, бо хочеться ще і ще. А вже так місця вже немає.
Неврожайним цей сезон буде і для аграрія села Березівки Могилів-Подільського району. У телефонній розмові Суспільному Руслан Котовський розповів, у нього померзли 100 виноградних саджанців.
Навіть горіхи так на висоті метра 3 також їх добряче зачепило. То про виноград вже й мало що казати. Зараз на даний момент ніхто нічого не робить, треба, щоб вона сама відновилась. І що ж робити? Ну, ті, що якби померзли пагони, вони вже не живі, їм вже нічим не допоможеш. А під корінь, якби стимулювати його чимось, то також немає сенсу, тому що зажирує, тому що урожай буде малий. І за те, що пошкодила центральна брунька плодова.
Весняні заморозки цьогоріч суттєво вдарили по садах Вінниччини, каже директор корпорації «Вінниця Сад Вінпром» Сергій Бойчук.
70-50%. Але дерева, да, безумовно.
Урожаю деяких кісточкових не буде. Втрати яблуневих врожаїв оцінюють на рівні 30%.
Абрикос це 80%, персик десь в районі 70-50%. Вишня, черешня більше половини теж постраждало, яблуня, груша трошки менше. Ми очікуємо десь на рівні 30-40%, але кожен район Вінницької області по-різному постраждав від заморозків. У нас найбільше постраждали це Шаргородський, Жмеринський район, Тиврівський район, Барський район. І в якійсь меншій мірі постраждали ті райони, які на сході нашої області.
Потепління найближчим часом синоптики не прогнозують. Навпаки, температура знижуватиметься. Сергій Пойда каже, знову вдасться до методу обкурювання виноградної лози димом, аби захистити її від приморозків.
На 11 лякають опять морозами, мінус 2 вроді. От. То будемо опять дивитися. На арках воно не мерзне, тому що мороз йде понизу. То я вже кажу, що може все і треба піднімати на арки.
Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Вперше за 3 роки обійми з онуком. Звільнений з російського полону Григорій Філяк зустрівся з родиною у центрі реінтеграції на Вінниччині. Дружина оборонця Наталія Філяк каже, його чекали 1108 днів. Попереду тривале відновлення і зустрічі з ріднею. У Вінниці вшанували пам'ять полеглих у Другій світовій війні. На меморіалі борців з нацизмом містяни, військові та представники влади поклали квіти. Учасники мітингу згадували загиблих фронтовиків і рідних, які не повернулися з війни. А також говорили про ціну перемоги сьогодні, коли на фронті знову воюють онуки і правнуки тих, хто боровся за мир у ХХ столітті.
У Вінницькому обласному пансіонаті мешкають жінки, які пережили дві війни. Вони – діти Другої світової, а тепер вимушені переселенки з Донеччини та Запоріжжя. Розповідають, тогочасна війна була іншою, страшною, але не такою жорстокою до мирного населення, як нинішня. Більшість втратили домівки, родини роз'їхалися по світу. Єдине, чого нині просять у Бога, щоб закінчилася війна. Загальнонаціональну хвилину мовчання на честь наймолодшого захисника Азовсталі Назарія Гринцевича з позивним «Грєнка» провели у Вінниці у річницю його загибелі 6 травня. На перетині проспекту Коцюбинського та вулиці Захисників неба учасники акції тримали плакати з цитатою Назарія «Любіть маму, їжте кашу, любіть Україну та пам'ятаємо тишею». Як врятувати життя собі і тим, хто поруч, у разі потреби. На Вінниччині троє ветеранів російсько-української війни, двоє з яких з ампутаціями провели навчання з мінної безпеки та домедичної допомоги. Участь у них взяли старшокласники Клекотинського ліцею, мета яких – підготувати молодь до будь-яких викликів, з якими можна зіштовхнутися як у воєнний час, так і у повсякденному житті. 169 тисяч гривень на підтримку ЗСУ зібрали учні 4-го Вінницького ліцею під час благодійного ярмарку. Про це Суспільному повідомила директорка Ольга Важова. Ярмарок тематичний, присвячений Дню Європи, який у світі відзначають 9 травня. На ньому учні презентували звичаї та національні страви різних країн. У пошуках нового старту колишня технологиня харчової промисловості у бізнес перетворила захоплення. Катерина Вдовиченко після переїзду з Миколаєва заснувала власну справу на Вінниччині. У Жмеринці жінка виготовляє натуральні чипси з томатів та сушені фрукти. Усе вирощене на власній присадибній ділянці, без цукру, консервантів і хімії, каже господиня, поки працює у мінус. Ветерани російсько-української війни разом з місцевими мешканцями провели толоку в заказнику Згарський на Вінниччині. Локацію обрали не випадково. Місце, де вони проводили дитинство, нині у смітті. За 3 години зібрали 60 мішків відходів, розповів Суспільному один з ініціаторів акції Михайло Рюхов. А ще, каже, це гарний приклад спільної турботи про природу та згуртування побратимів. Реп у відповідь ворогу. Звільнені з полону бійці створюють музичний літопис пережитого. Українські оборонці у студії звукозапису записують реп-треки, створені під час ув'язнення, діляться роздумами про те, що таке свобода. Їхні твори стануть частиною всеукраїнської виставки у Національному музеї історії України Другої світової, розповів керівник групи реінтеграції Дмитро Янталець.
У Вінниці ветерани російсько-української війни відновлюються фізично та морально завдяки інклюзивному дзюдо і самбо. Проєкт «Титани на татамі» допомагає бійцям з ампутаціями та посттравматичним синдромом повернутися до активного життя, розповів Суспільному його співзасновник Богдан Копчатов. За майже рік реалізації проєкту ним скористалися майже сотня ветеранів.